Детальніше про ситуацію на польсько-українському кордоні поговоримо з Володимиром Баліним. Це віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України. Пане Володимире, ми вас вітаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, пане Володимире, яка зараз за вашою інформацією ситуація на польсько-українському кордоні? Чи не заблокували і пункт пропуску краківець? І а, чи всі вантажі блокуються і? Чи пропускаються хоча б медичні чи гуманітарні вантажі? Ну, Наразі є інформація, що дійсно певні види вантажів пропускають, але, на, на жаль, гуманітарним, зокрема, пропускають. На жаль, інформація про те, що пропускають небезпечні вантажі. а Це паливо, паста та інші такі товари чутливі для нашої економіки. скоропорт, який також не може бути довго стояти в черги, тому що це зайва витрата, інколи приводить до того, що і. Товар портиться. Тому ситуація непроста. І якщо говорити відверто, то е, хочу сказати наступне: перше, е, ще на початку січня дійсно уряд Польщі підписав з аграріями певні домовленості. І саме аграрії почали 9 лютого е, страйк. І наразі вони обіцяють з 20-го заблокувати все сполучення, в тому числі Залізничне. Що стосується перевізників, вони дійсно підписали угоду. Десь 16 січня, і в січня ввечері була припинена призупинена блокада. До 1 березня наразі, наскільки нам відомо, єврокомісія не підтримує позицію польської сторони стосовно внесення змін до угоди України з міжнародним вантажним перевезенням. Відповідно високі ризики того, що з 1 березня перевізники приєднаються до цього страю. За нашою попередньою неофіційною інформацією, вони хочуть 20 днів заблокувати все, а потім сідати з нами говорити з позиції сили. Як воно це буде, не знаю, але ситуація така. А які сили організовують цю акцію і до яких дій вони вдаються? Ну, якщо говорити про ту акцію, що зараз триває, це про Союз Солідарність, досить така впливова організація. Ми пам'ятаємо, що свого часу саме вона робила революцію в Польщі. Але я думаю, що за цим стоять інші сили. Ну зокрема, те, що стосується акцій, які відбувалися на протязі півтора року, організовували і підтримувала партія конфедерація, відверто проросійська, антиукраїнська і лидер відверто заявив після обрання чергового все про те, що вони все зроблять до того, що Україна не пішла в Європейський Союз. Я думаю, що і польські аграрії. І польські перевізники розуміють, що коли Україна згодом вступить європейський союз, на наші суб'єкти українські будуть дійсно реальними конкурентами для них. Я думаю, що сьогодні я можу сказати за перевізників, реально ми не є конкурентами для них через те, що угода прямо забороняє нашим перевізникам здійснювати перевезення внутрі європейського союзу. І Якщо ми можемо по книжкам ЄКМТ це єдине виключення робити ці перевезення, то це 100 тисяч перевезень приблизно в рік. А польських перевізників 320 тисяч машин. Як, про яку конкуренція домова, не зрозуміло. Ситуація на перевезеннях україна польща ну, У нас Міністерство інфраструктури грунтовно проаналізувало, виклало е відкритий простор інформації. Фактично, кількість перевезень, які здійснили польські перевізники, не зменшилась у 2023 році відносно попередніх років. Кількість загальних перевезень збільшилась. Якісь перевезення українськими перевізниками об'єктивно збільшились. Але це пов'язано з деякими речами. Ми збільшуємо перевезення, бо у нас закриті певні кордони і були закриті можливості портів. А польські перевізники не їдуть сюди через те, що мають високовартісну техніку, яка сьогодні лізінгова, яка страхується, і страхові компанії не покривають ризики у випадку, якщо машина прийде в Україну. Це відваріант. Не всі товари готові страхувати, страхувальники. Польські, тобто є певні ризики, є чисто людські ризики. Хочу нагадати, що в минулому році, прямо на міжнародний автомобільний пункт пропуску правда з Румунії, двічі прилітали, і двічі ми мали наслідки як по транспортним засобам товару, і на жаль, постраждали люди, пане Володимире. пане Володимире. А загалом, які ваші рекомендації для вантажівок, які рухаються до України, які шляхи їм обирати? Я скажу відверто, я не знаю скільки буде тривати ця плаката, чи почнеться вона з 20-го. у нас нема точної інформації. Ми не спілкуємося безпосередньо з організаторами. Якщо говорити про перевізників, які організовували страйк, там були певні контакти. і Ми, хоч розуміли, приблизно їх там настрій, скажімо так, от сьогодні. Ми знаємо, що їх настрій з 1 березня по 20 березня закрити помиску кордону. Але до 1 березня ж треба дожити. Питання не в перевізниках, питання вантажу отримувача, ті, які чекають товари з Європейського Союзу, ті, які відправляють експорт. Ми сьогодні маємо бути свідомо того, що ці товари мають їхати в обхід Польщі через Ужгород, Словаччина, через ЧОП, е, Угорщину, навіть через Руби. Е. І я вам скажу, коли почалася 16 листопада блокада, вже на кінець листопада великі компанії. Які займає, які займаються імпортом, вони построїли логістику таким чином, і багато і сьогодні таким чином возять, розуміючи ризики того, що машина може на невизначений час затриматись на кордоні? Це неправильно, це неприйнятна ситуація. Я думаю, що ми маємо вирішувати на рівні урядів і на рівні європейської комісії, але вона сьогодні є, на жаль. Дякуємо за ваш час. Володимир Балін, віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що польські фермери, які невдоволені своєю долею нині, дійсно блокують український кордон, через що там збираються знову величезні затори з українських вантажівок, і рух через ці пункти пропуску фактично заблокований.